Добрий день. Сьогодні я відкриваю посилку е, від, е, від Аліекспреса. Я збирала монети та, її, та їх заказувала. Ой. Ну, щось ось така тут. е, О. Це що? Я не розумію, що це таке, бо я нічого з такого мелкого не заказувала.
Ножниці на.
Зараз я розріжу їх її ножницями. І падає все. Зараз отут так, щоб воно не впало. Розріжу. Ой. Якийсь таке. Мама, що це таке? Що ти вже не заказувала? Таке не просто. Коротше, якась цепочка непонятна, яку я її не заказувала.
Там, наверное, ще должна одна посилка бути.
Ще одна.
Я думаю, да. В другому кульку.
Другому.
Угу.
Зараз пошукаю. Та нема тут. Або може я зараз. А, да, є. Як мені її? А, ось я бачу. Це вже щось побільше. Потовстіше.
Дивись, бо ти щось. О!
Яка я прик... Мам, а це маленькі резинки. Откуда я? Боже, як вони забиті. Я в шокі. Оце треба було цим китайцям, ну, так їх заперти. Люди ж можуть розрізати. Або так розпаковувати, і воно розлетиться на всі ці.
Так воно там в кульочку, це ти той кульочок роздерла.
Да я то понимаю.
Ну.
Да воно не в кульочку, мам.
Є кульочок там. Прозрачненький. Бачиш? Куди ти його всунеш? В ту велику засунь.
Ладно.
Матінки.
Ой, божечки. Коротше. Я на вулиці і зараз не можу. Коротше, буду вдома, вам засніму ці, бо мені зараз так незручно. Якась цепочка. Ну, непонятно. Чо. А що це таке? Ти здіваєшся, ну нащо ти це заказуєш? Хух. Можеш собі оставить, дарю. На.
Ти все закінчила?
Да. Ох ти ж, мама, мама. Ну, до побачення. Гарного дня.